Як собі допомогти в океані емоційних хвиль? Давайте відверто поговоримо про те, що нам всім знайомо. Це тривога, це емоція, яка перетворює наше життя на океан, на океан, який бурлить. Першим кроком прийняття своєї тривоги – це те, коли ми розглядаємо її як частину продовження нас, частину, яка хоче нас захистити. Замість того, щоб боротися з нею, попробуйте зрозуміти себе, чому вона з'являється. І для цього візьміть листок і запишіть свої думки і почуття. Це допоможе нам розібратися у власних емоціях. Друге – це дихання. Глибоке дихання – це наш найкращий союзник. Зосереджуйтесь на своєму диханні. Дихайте повільно, вдихайте. Це допоможе зменшувати напругу та вивести зайвий стрес. Спробуйте техніку чотири сім вісім. Вдихайте. один, два, три, чотири. Вдих. Затримуємо подих. На п'ять, шість, сім. На вісім ми видихаємо. Зробіть це зі мною і поспостерігайте за собою. Слідуюче – це фізична активність. Фізична активність – це випуск енергії. Тривога може скупчуватись, і коли вона в нас скупчується, то де вона живе? Звісно, що в тілі. І саме фізична активність допомагає вивести цю енергію. І нам в цьому допомагає спорт, йти на різного роду прогулянки, робити якісь вправи, що до вподоби саме вам. Головне – рухатись, не сидіти, сидіння вам зараз не допоможе. Спробуйте йогу, спробуйте прогулянку, спробуйте гратися з внуками. Це любий чудовий спосіб зрозуміти, що відбувається саме з вами і що відбувається всередині. Коли ми в русі, ми не зосереджуємось на собі. Самоспостереження. Намагайтесь розглядати свої думки та почуття неначе збоку. Коли приходить тривога, ми можемо уявляти її як частину наших уявлень та переконань. Коли ми виділяємось, спостерігаємо саме за тривогою, але не стаємо цією тривогою. Дуже важливо писати якийсь щоденник чи робити такий ритуал подяк самому собі. Хваліть себе за те, що ви для себе робите, за те, що роблять ваші близькі. Це все про підтримку. Підтримка, вона буває різна. І ще, не бійтесь поділитися своїми відчуттями, своїми почуттями з оточуючими. Саме розмова з друзями, з рідними, з професіоналами може бути переломною. Чому переломною? Тому що ми усвідомлюємо, усвідомлюємо, що є з нами. Знайдіть час саме для себе.
Знайдіть час, де будуть у вас розписані кроки, що ви будете робити, коли у вас тривога. І це про бути готовим. Коли ми готові, то тоді ми цим можемо управляти. Пам'ятайте, ви не самі. Завжди є шляхи, які допомагають вам пливти вперед. Відкрийте своє серце, відкрийте його для підтримки, для розвитку. А тривога буде лише однією зупинкою на шляху до вашого життя.